Працівники Рівненської АЕС разом із колегами з Хмельницької, Південноукраїнської атомних електростанцій та представниками компанії взяли участь у навчанні з енергоефективності, яке нині дуже важливе для спеціалістів цього напряму, наголосив представник Рівненської АЕС Анатолій Васильчук.
На Рівненській АЕС проводяться навчання з практичних занять по вимірам теплової і електричної енергії по втратам. Наше підприємство має зробити звіт з енергоефективності до кінця слідуючого року. От. Нам поставлено завдання ввести в штатні структури нашої компанії і відокремлених підприємств одиницю головного фахівця з енергоефективності, які будуть займатися коректировкою розробки, розпрацювання такого звіту.
Навчання для фахівців атомної галузі складалося з практичної та теоретичної частин. Остання проводилася на базі Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Щодо практичних занять, то їх провели на майданчиках Південноукраїнської та Хмельницької АЕС, а підсумкову частину – на Рівненській АЕС.
Колеги, які прийняли участь, вони доволі активно попрацювали, тобто проводились певні виміри під нашим наглядом і е, робилися розрахунки, як обчислювати обсяг енергозбереження, що це дасть, які ризики від реалізації чи нереалізації того чи іншого заходу з енергоефективності. А поряд інша команда в той же час працювала над побудовою базового рівня енергоспоживання. І ще одна команда обстежує ділянку теплової мережі, яка йде від станції до, власне, міста, дивиться, де там є місця тепловтрат, потім зробить обрахунок того, наскільки доцільно буде замінити теплоізоляцію.
Після завершення навчання фахівці отримають сертифікати на проведення енергоаудитів відповідно до Закону України про енергетичну ефективність, ухваленого у дві тисячі двадцять другому році. Згідно з ним, кожен суб'єкт підприємства, зокрема і акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом», до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року має провести енергетичний аудит. Як зауважує представник А Т НАЕК «Енергоатом» Сергій Троцюк, що під час навчання слухачі отримали максимальний обсяг знань, необхідний для підвищення енергоефективності атомних станцій України.
Порівнюючи потужності як і технологічні, так і професійні, можу відмітити РАЕС і її персонал в високій кваліфікації, в Підготовці до енергоаудиту. В цілому персонал і відповідальні за проведення енергоаудиту на РАЕС чітко бачать мету і до неї направляються. Будемо сподіватися, що і в визначені терміни в нас вийде провести енергоаудит з майбутньою імплементацією системи енергоменеджменту загалом в компанії.
Перший звіт енергоаудитори кожної з атомних станцій мають підготувати й опублікувати витяг з нього на порталі Державної агенції з енергоефективності та енергозбереження України. Це, у свою чергу, допоможе оптимізувати енерговитрати на вітчизняних атомних електростанціях.
Чим більш енергоефективний будь-який об'єкт, неважливо, чи це насосна станція, чи це система освітлення, вентиляція, охолодження і так далі, тим менше станція витрачає електрики на свої власні потреби, і тим більше вона може віддати це споживачу. Як ви бачите, у нас велика кількість в минулому році була відключень, влітку було багато відключень. І уявіть собі, що тут, наприклад, станція заощадила сто тисяч кіловат-годин, ну умовно там, чи мільйон кіловат-годин. Тобто цей мільйон може бути відданий комусь, і може бути певна кількість наших громадян забезпечена електрикою. Хіба це не корисно?
Завдяки енергоаудиту можна виявити області для покращення в енергоспоживанні, зменшити витрати на енергоресурси та підвищити ефективність виробничих процесів. Це в теперішній час набуває особливо важливого значення, оскільки заощадження електроенергії і, відповідно, коштів дозволить Україні зберегти свою енергонезалежність. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.